Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 30 квітня 2025 року. Новий місяць, місяць у близнятах, день місяця четвертий, який розпочнеться о 6:34. День місяця четвертий, символ якого дерево пізнання. Це день знань. Усі починання четвертого місячного дня неминуче пов'язані з отриманням та з осмисленням інформації. Любі починання будуть успішні, якщо вони усвідомлені та продумані. Будуть удачні пошуки речей та людей, яких ви загубили. Дуже гарний день для молитви, для читання священних книг, для пошуку та отримання учителя, ну, в сенсі наставника духовного. У цей день дуже сильна інтуїція. Прислухайтеся до неї. День краще провести на самоті. Старайтеся не приймати необдуманих рішень. У четвертий місячний день не бажано знаходитися в людних місцях, у великих колективах, у компаніях. Краще побути із собою наодинці. Не бажано виконувати групову роботу. Вона принесе небажані результати. У цей день добре починати любе навчання. Емоції можуть бути різними у цей день. Їх треба контролювати та відфільтровувати. Краще всього не піддаватися образам та нікому не дозволяйте, щоб вас хтось образив. Якщо ж ви дозволите цим відчуттям заволодіти вами у четвертий місячний день, то вони можуть супроводжувати вас цілий місячний місяць, заставляючи непродуктивно витрачати час та енергію вашу. Адже куди краще попросити пробачення, ну нехай навіть у думці, та закрити цю тему та займатися чимось більш корисним та цікавим, чим пережовувати в думках образи та почуття провини, які ще нікому не приносили користі. Можна назвати цей день днем емоційної перестройки. А якщо ви гострі на язик, то в цей день краще зовсім помовчати, так як, зірвавшись із язика любе слово, воно збудеться і позитивне, і негативне. Так що будьте обережні. Карма, чули про таке? Якщо ви давно мрієте зустріти людину, яку давно не бачили та загубили її координати, то у вас буде така нагода натрапити на інформацію про неї саме в четверту місячну добу.
У цей день ви можете навіть зустріти спільних знайомих та отримати адресу чи телефон від тих людей, яких ви хочете побачити. А ще в цей день не бажано приймати якісь рішення. Отримайте інформацію, гарно все обдумайте, а на ранок приймете рішення. Це не кращий день для того, щоб займатися особистим життям, але дуже важливий для того, щоб проаналізувати своє життя. Не завадило б отримати консультацію психолога, психоаналітика чи психотерапевта, або ж поспілкуватися зі своїм духовним наставником, якщо ви відчуваєте безпомічність чи безпорадність від тих проблем, які накопичились та лежать грузом на душі. Любі мої, а іще зараз у нас місяць стоїть у близнятах. Ще трошки про близнят. Енергія близнят заставляє нас бути неврівноваженими. Тут нам щось хочеться, а тут уже й не хочеться. Тут ми вирішили, що будемо, а тут уже ми вирішили, що не будемо. Це ніби два ангела, знаєте, які сидять на плечах, білий і чорний. Один каже «ходім», а другий каже «сидім». Так що прийняття важливих рішень відкладіть на другий раз. Енергія знаку близнят спонукає нас до спілкування, але дивіться, треба в міру й поговорити, щоб не наговорити лишнього, щоб потім не було соромно за те, що наговорили. У ці дні наш організм потребує жирненької їжі, але в великій кількості її вживати не можна, шкідливо. Бажано віддати перевагу жирам рослинного походження. У ці дні можна собі дозволити і молоко домашнє, і м'ясо, і сир, але все це в міру. Також горіхи вживати можна, овочеві салати на олії. Саме в горіхах та олії найбільша кількість рослинних жирів, які в дні близнят віддадуть вам усе корисне, що в них є, без шкоди. А ще у ці дні лікуємо або ж робимо профілактику застудам та бронхітам. У цей час усі слизові шлаки відкашлюються, от якими переповнений організм, треба їх вигріти та вони розтворяться або ж відкашляються. Так що зробіть інгаляцію або сходіть в лазню. Знаєте, я вас посилаю в баню. Ідіть в баню. От. У хорошому смислі цього слова. Любі мої, я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. Дякую всім щиро за ваші підписки, за ваші перегляди, за вподобайочки, за коментарі, за ваші поради. Любі мої, на все добре. До завтра.